Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий годинник. 19 століття. З таким цікавим декором. Висота приблизно 20 сантиметрів. Можливо, є остатки позолоти, якщо оці сліди є позолоту. Низ витягується. От маємо таку різьбу. Видно, що матеріал годинника не бронза. Він покритий. Може, показую вам всередині в колір металу. Кришка з циферблата відкривається. Стрілки переводяться, шкла нема. Так, значить, маємо всередині отакий механізм номерний 17184. Механізм не витягував, що там всередині, не знаю. Так, значить, не накручував, не провіряв. Значить, баланс цілий, рухомий, не битий. Можливо, годинник навіть і робочий. Так, значить, маємо з одної сторони недолив. З чим це зв'язано, не знаю. Це не він не поломаний, не відщерблений. Бо видно, що покриття нанесене вже на тих обломах. Слідів облома нема. Що це є такий заводський відлив. Отакий цікавий годинник. Всім дякую за перегляд.